Скільки я витрачаю на саморозвиток? Я порахувала, що за останній рік сума склала приблизно 8 тисяч доларів. І куди б я могла вкласти ці гроші? Я б могла поїхати, мабуть, тричі на Балі. Я б могла купити машину або вкласти гроші в акції. До речі, Google так непогано виріс за останній рік. Хороша була б інвестиція. Але я абсолютно не шкодую. Мало того, я планую продовжувати в тому ж дусі, тому що те розширення, ті зміни моєї реальності і те відчуття щастя, яке я зараз проживаю, ну, жодні подорожі, жодні матеріальні речі, просто гроші, вони цього не замінять. Тому що нарешті я отримую задоволення від життя, від простих речей, і нарешті я маю те щастя, яке я так шукала все життя. І таку внутрішню гармонію, спокій і здатність витримувати будь-які події, які трапляються. І це дуже круто. І для чого мені це все? Тому що коли я дізнаюсь щось нове, щось нове про нас, про наші емоції, про те, як легко можна змінювати реальність, в мене це викликає тільки захоплення і нерозуміння, чому люди досі про це не знають, чому ми знаємо про планети, ми знаємо про космос, але ми не знаємо, як керувати своїм життям, як керувати своїми емоціями. І я хочу ділитись, я для цього створила свій перший курс «Енергія», де я ділюсь своїми найкращими практиками і тими знаннями, які допомогли мені дійти до тієї точки, де я є зараз. І курс абсолютно вільний, за вільний донат, за будь-яку суму. Тому я вас запрошую і дуже хочу, щоб ви так само змогли змінити своє життя, як це зробила я.